Вчора мої коти десь зловили голуба, якого я бачив зранку, щось він не міг ходити, на дорозі сидів, літати точніше не міг. А ввечері приходжу, дивлюся, а куча пірячка. Був голуб і нема голуба. Жалко голуба, звісно, але така природа. Що ти зробиш? Хищник їсть травоядного, да? Ось газонна решітка. Засипали мені тут цим пір'ям. Газонна решітка, дивіться, її тут майже, бачите, під травою вже і не видно. А тут, де більше ходиться, да, біля лавочки, там, де сидиться, тут вона, виходить, бачите, меншенька і така трохи, ну, якби потоптана. Ось ці чорні п'ятнишки, треба буде мені підсіяти травичку. Сьогодні заберу дуже класну траву, заказав з нової пошти заберу траву, треба буде підсіяти трохи. І воно, якби, ну, не буде видно його, да, оцих чорних п'ятнишок. Тобто тут нормальна трава густа, бачите, тут не видно його, да, вона тут підтоптана така, низька, виходить, нижче, ніж ось тут, але вона все рівно там ніколи не витопчеться. Тобто, якщо у вас газон, і ви постійно десь по ньому ходите тако, ця трава витопчується. А коли газонну решітку застелите, ви ходите, виходить, вже по пластику. Тобто, отут ви бачите, да, під лавочкою так само, наскільки вона якби там низенька, але вона тут ніколи абсолютно не витопчеться, тому що ми ходимо по цьому пластику. От для таких діл і береться газонна решітка. Можна і засипати щебнем, можна їздити по ній машині. Одна секція, розмір 60 на 40, 135 гривень вона коштує. Висота приблизно 4 см. І відправляємо по всій Україні новою поштою. Повторюсь, машиною можна їздити.